Ностальгія за минулим у Черкасах з альбомом «Уперед у минуле» гастролював Олександр Розенбаум. На сцені співак і композитор виконав нові пісні та перевірені часом шлягери. Публіка охоче підспівувала народному артисту Російської Федерації. Олександр Розенбаум просто сколихнув зал улюбленими «Гоп-стоп», «Утки» та «Вальс Бостон». Чим концерт запам'ятався знімальній групі «ВІККА Новин», дивіться далі.
Підігріті шампанським і приємними сподіваннями, шанувальники творчості Розенбаума заповнили зал у Дружбі народів аншлаг.
Он очень интеллигентный, э, образованный, добрый, э, вот как бы душевный человек. Вы понимаете, что таких людей, наверное, очень мало в нашей стране, которые обладают такими красивыми качествами.
Это же отдельная атмосфера. Розенбаум – это эпоха, это история, это вообще, ну, шикарная музыка.
Мне нравятся его гитары, а, то есть я знаю его творчество, м, ну, то есть очень сложный подбор аккордов, о, ну и, в принципе, задушевные песни, ну и немного наклонности шансона.
Народного артиста Російської Федерації містяни чекали давно.
Мы очень рады после достаточно долгого перерыва вновь быть здесь, в замечательном этом зале, видеть всех вас. Спасибо за уважение, спасибо, что пришли.
Олександр Розенбаум провіз нову програму «Вперед у минуле». Співак пожартував, що назву своїм фільмам «Назад у майбутнє» підказав Спілберг. Розенбаум пояснює, що з минулого потрібно брати все добре, а від поганого нікуди не дітися.
Оглянуться не успел я, друг мой Вовка стал седым, а ведь тоже было дело, передергивал ты.
У першій частині концерту Олександр Розенбаум пригадав страшні сторінки радянського минулого. Після антракту почав хуліганити. Співак виконав перевірені часом шлягери. Блатні пісні підспівав весь зал. Емоції в залі наростали з кожною піснею. До кінця концерту публіка вже не хотіла відпускати улюбленого артиста. Зал аплодував стоячи. Юлія Кропива, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.